Вітаю! В цьому уроці ми виправимо помилку, яка була в U R L-адресі. Відповідно, там була ситуація наступна. Коли ми нажимаємо по об'єкту і, е, наприклад, ми хочемо переглянути товар, нам включався зовсім не той товар. Тобто, ну, чому так траплялося? Тому що фактично айдішник кнопочки нової теж буде нуль. Тобто нульовий з чотирьох, ну, відповідно, він в будь-якому випадку буде нульовим. Це зле. А, через то нам потрібно ще вловити ось цю сторінку і е, її або ж, перший варіант, передавати в адресу, коли ми клікнули по ній. Другий варіант, ми можемо е, додати її до атрибуту нашої кнопки, а потім вже її використати. Попробуємо другим. Добавимо тут page, яка буде дорівнювати ем, долар фігурна дужка, і тут теж page. В принципі, логічно. Е, тільки поламав. Е, подивимося, чи воно працює. Я зараз перейду на будь-яку сторінку. Хочу подивитися кнопку і бачу page чотирнадцять. Так, дійсно, нам передався оцей атрибут. Ми знаємо, що кожен з них має по чотири фактично елементи навігації. І тепер, щоб цей і працював правильно, ми мусимо е, сюди оцей page передати. Відповідно, ми будемо його вловлювати вже на самій кнопці. Давайте подивимося, де воно що починається. Ось тут, певно, десь. Е, возьмемо в фігурну дужку. Цікавий момент. Дуже цікавий. Ладно, зроблю ось так от. І всередину ось це все передам. Добре. Тепер, в середині фігурних дужок я можу писати більше одного рядочка коду. Через то я мусив його створити. Тепер я створю змінну, яка буде відловлювати атрибут моєї кнопки, тобто елементу. Let page, ні, uh, attribute дорівнює document get attribute видно помилка. А, треба з елемента брати. Get attributes. І мені сюди треба передати свій pages. Добре, подивимося, чи я його вловив правильно. Console log виведу свій атрибут. Правда, ось це поки що прийдеться заховати, тому що в нас перекинене на ту сторінку. Давайте я подивлюся.
Цікавий поворот. сто п'ять. Далі сто тридцять восьма ще якась помилка. Ага, це оцей get атрибут не працює, тому що він має відпрацьовувати по кліку. Цікаво. Добре, а, значить, оце повертаємо. І це передаємо сюди. Відповідно, коли я клікну, має прийти мені атрибут, а оцю штуку ми поки що приховаємо. Клікаємо. А, в лапках треба було записати page. Через то, певно, воно і не спрацьовувало. Да. Тепер, добре. Ем, атрибут готовий, і ми можемо його перевірити, чи при множенні на чотири мені дасть те, що мені потрібно. Фактично, мені має дати номер сторінки. Все одно дає нуль. Добре, а тепер тут. Відповідно, поточний елемент мені показує. Тепер я можу ось цю конструкцію використати в своєму айдішнику і додати свій поточний айдішник, це і буде виходити той елемент, який мені потрібний. Розкоментовую, тільки оце мушу лишити обов'язково. Так, і в принципі все. Подивимося. Як бачимо, мені показало той шуруповерт, подивимося на іншу сторінку, має показати свердло, і мені показує свердло. Якщо догадалися, то добре, якщо не догадалися, то ви маєте ще один метод, як це можна собі зробити. Дякую за увагу.